Вітаю на каналі «Бунт у бібліотеці». Тут ми розбираємо книги, які змінюють не лише бізнес, а й в цілому наше з вами життя. І я хочу розпочати це відео з цитати, з якої розпочалася ця книга для мене. Спочатку на вас не зважають, потім сміються з вас, потім борються з вами, а потім ви перемагаєте. Ганді. Сьогоднішня книжка – справжній заряд щастя, драйву і несподіваних ідей від одного з найяскравіших підприємців сучасності. «Доставка щастя» Тоні Шей. Це не чергова історія про стартапи, це інструкція, як будувати бізнес і у якому головна мета не гроші, а щастя. Щастя своєї команди, своє, клієнтів і навіть партнерів. А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться це відео до кінця, там я розкажу, як це можна буде зробити. У кожному випуску я розповідаю про книги, які сам прочитав і які мене вразили. Але важливо, я не роблю спойлерів. Моє завдання – зацікавити вас і дати ключові ідеї, щоб ви вже самі приймали рішення, чи хочете ви їх читати, ці книги, чи ні. Хто ж написав цю книгу? Тоні Шей. Не просто засновник Zappos, а справжній хуліган бізнесу, який повірив, що щастя можна доставляти людям не гірше, ніж кросівки чи піцу. Тут я хочу коротко розповісти вам про те, що ж це за компанія така Zappos. Не факт, можливо, я неправильно її називаю, може вона Zappos і так далі. Я з деяких джерел дізнавався, як правильно ставити наголос, але ніде не знайшов конкретної відповіді. Ця книга, насправді, для мене в свій час стала величезним відкриттям того, як вона підсвітлює дві сторони. Першу – це клієнтоорієнтованість, тобто як взаємодіяти з вашими клієнтами та потенційними клієнтами, що таке клієнтський сервіс, як можна за маленькі дії, які абсолютно нічого не коштують, втримати лояльність та довіру аудиторії до себе, клієнтів до себе, потенційних клієнтів до себе. І з іншої сторони, дуже класно і круто в цій книзі проявляється взаємодія з командою, взаємодія з твоїм колективом, як підтримувати там класну, круту ментальну атмосферу, тобто щоб все було психологічно та психічно здорово, та як дозволяти емоційно команді більше, тобто вибудувати класну, круту екосистему всередині вашого колективу. Єдине, що мене на початку цієї книги бентежило, от з перших рядків, з перших сторінок, це те, що я ніколи не чув про цю компанію. Дійсно, ніколи не чув. Тобто вона не є для мене на слуху, там, так як Apple, Samsung, Sony, Mercedes, BMW, там, Toyota і так далі.
Тому я вирішив тут зробити вам маленьке пояснення, що це безпосередньо за компанія така. Отже, Zappos – це великий американський інтернет-магазин, який спеціалізується на продажу взуття, одягу та аксесуарів. Він відомий своїм широким асортиментом, орієнтацією на клієнта та особливою корпоративною культурою. Zappos був заснований у 1999 році, а вже у 2009 році Zappos був придбаний компанією Amazon за 1 мільярд 200 мільйонів доларів. Отож, повертаємось до Тоні Шея. Він починав з нічних вечірок, продавав хробаків. Саме так його шлях дійсно розпочався на фермі з розведення хробаків. А став він людиною, яка побудувала одну з найщасливіших компаній у світі. Zappos під його керівництвом став не просто магазином взуття, а синонімом ідеального сервісу та корпоративної культури. А про повну біографію Тоні Шея я записав аудіоподкаст у своєму телеграм-каналі, де щотижня виходять історії видатних письменників та авторів книг, таких як Наполеон Гіл, Роберт Грін, Бріана Вест, Ден Браун, Пауло Коельо, Бернар Вербер, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвелл та інших. І попри це в каналі багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Підписуйтесь швидше, а я продовжую. Висновок перший. Ставте щастя вище за прибуток. Прибуток – це побічний ефект щасливої команди та задоволених клієнтів. Автор у цій книзі ламає типове бізнес-мислення. Замість формули «заробити більше – отримаєш успіх» він пропонує абсолютно протилежну логіку. У Zappos головна мета не просто продати кросівки, а подарувати людині емоцію, зробити її день кращим, вирішити проблему, навіть якщо для цього доведеться порушити інструкцію чи купити піцу клієнтові вночі. Тоні чесно каже, ви можете інвестувати мільйони в рекламу, але жодна компанія не замінить щасливого співробітника, який із щирим захватом відповість на дзвінок або напише повідомлення. Культура щастя створює ланцюг: задоволений співробітник, далі задоволений клієнт і далі бізнес, який росте сам собою. Я теж довго мислив по-старому. Дохід, KPI, суха аналітика, P&L. Але одного дня я зрозумів, коли в команді немає драйву, а клієнти просто платники, проекти вигорають, а гроші не гріють. Як тільки я почав будувати атмосферу, в якій кожен може бути собою, дякувати, святкувати перемоги і навіть помилятися, усе стало змінюватися. Ідей більше, посмішок більше, результати кращі. І мораль тут для мене проста.
Думай не лише про гроші, думай про енергію, яку ти вкладаєш у роботу та стосунки. Прибуток прийде сам, коли люди будуть щасливі працювати з тобою або для тебе. Висновок 2. Культура – це все. Якщо ти не керуєш культурою, вона буде керувати тобою. Тут автор нам хоче показати те, що секрет Zappos не у бюджетах на маркетинг і не в крутих презентаціях. Усе тримається на культурі. Саме вона або надихає, або з'їдає компанію зсередини. Получається, що атмосфера, в якій кожен може запропонувати шалену ідею, посміятися над помилкою і вчитися разом з командою, стає найкращим майданчиком для зростання. У Zappos це виглядало іноді дивно. Костюми на роботі, смішні традиції, дивацтва, які інші б назвали дитячістю. Але саме такі дрібниці давали людям відчуття дому, драйву, свободи дихати і творити. Бо якщо ти боїшся бути собою, ти ніколи не запропонуєш геніальної ідеї. Культура визначає, чи команда зростає, чи вигорає. Я знаю людей, які працюють у компаніях, де все правильно, чітко, по протоколу і водночас мертво. Люди ходили коридорами, як тіні, ідеї вмирали, ще не народившись, бо хтось скаже, у нас так не прийнято, це не корпоративно. Кожен новий креатив виглядав як виклик системі, і тому більшість навіть не пробувала. Навіщо висовуватись? Не потрібно. Лише там, де дозволено бути трошки дивним, я бачив, як оживає атмосфера, як сміливість стає нормою, а командна робота реальною, а не для фотозвіту. Я в своєму житті зустрічав, напевно, випадків 7-8, коли люди, працюючи в одній компанії, маючи ті самі навички, маючи формально той самий досвід, маючи ті самі знання, показували відверто посередній результат. Навіть в якихось моментах він був нижчий середнього. І я бачив, коли були зі сторони поради, перейти на іншу роботу. Деколи навіть з меншою заробітною платньою. І люди там за максимально короткий відрізок часу просто взлітали по кар'єрним сходам. Фактично, на перший погляд, могло здатися, що все те саме. Ну, типу, така сама компанія схожа, це 100% одна й та сама ніша, вони виготовляють такий самий продукт там, і так далі, і так далі. Але я зрозумів більше. Атмосфера інша, правила інші, дозвіл інший.
Проявлятись, демонструвати себе, показувати і так далі, і так далі. І це величезний фактор, який може змінити наше з вами життя, який 100% може на нього впливати. Ну, тут вже наш з вами вибір, негативно чи позитивно. Тобто, чи якщо негативно ми можемо прийняти рішення змінити роботу, змінити керівника, змінити компанію. Я просто хочу донести до вас те, що 100% від цього може і зміниться насправді ваш результат, результат вашого життя. Культура – це не напис на стіні. Знаєте, так, місія. Це щоденні маленькі вчинки, жарти, підтримка. Але головне – готовність сказати «помилка? Клас! Давай подумаємо, що робити далі». Якщо ти не створиш атмосферу, де хочеться жити і творити, система створить її за тебе. І тоді ти будеш лише частиною чужого сценарію. Бо справжній успіх – це коли команда пишається не лише результатом, а й тим, як вона до нього йшла. Висновок 3. Дивуйте своїх клієнтів. Зробіть для клієнта більше, ніж він очікує, і він повернеться знову. Zappos побудували свою репутацію не на класних білбордах чи цінах, а на вау-ефекті. Для Тоні Шея це не була красива фраза для бордів, це була щоденна практика. Він розповідав про ситуації, коли до служби підтримки зателефонував клієнт і замість замовлення взуття він попросив допомогти знайти йому піцу серед ночі. Менеджер міг сказати: вибачте, не по темі. Але у світі команди Тоні Шея це була нагода здивувати. Вони дійсно знаходили піцерію, замовляли доставку і уявіть обличчя того клієнта. Хтось чекав просто сервіс, а отримав історію, яку буде розповідати друзям ще роками. Zappos навчила всіх. Клієнт – це не клієнт, а людина, яку можна щиро порадувати, здивувати, навіть трохи розсмішити. Бо саме дрібниці залишаються у пам'яті назавжди. Вони змінюють ставлення, створюють відчуття, що ти особливий. Колись я купив пральну машину. Після того, як я поїхав з магазину, через 30 хвилин мені подзвонив менеджер і запитав, чи я знаю, як знімати болти для транспортування. Я сказав ні. І він надіслав відеоінструкцію, раптом щось буде незрозуміло. Я здивувався, це не коштувало йому нічого, але залишило відчуття, що мене тут не обслуговують, а дбають про мене. І з того моменту я став клієнтом на руки цього магазину. Я купував у них усю техніку і радив цей магазин усім своїм рідним та знайомим. Бо насправді всі ми хочемо трошки чарів і простих речей. Про те, що я запускаю свій читацький клуб, клуб «Бунту у бібліотеці», Я в деяких відео вже про це говорю. Поділюся з вами так само, якраз тематично до цієї книги, вау-ефектом, який я придумав в рамках цього клубу. Я проаналізував величезну кількість читацьких клубів по всьому світу, не тільки українських, не тільки американських. І я зловив себе на думці і на простому, здавалось би, аналізі, що коли людина доєднується до клубу, в рамках місячної програми обирається книга, яку ми всі разом читаємо, обговорюємо, сперечаємось, працюємо з цією книгою, одним словом. Я в якийсь момент не міг побачити, а де ж ця книга? А я не утримую цю книгу? Тобто місячний платіж у всіх клубах присутній, а книги немає. Мені або просто треба піти її купити, або мені дають якийсь електронний формат і так далі, і тому подібне. І я для свого клубу прийняв рішення, що для всіх учасників, коли обирається книга місяця, паперова книга приходить в подарунок. Мені важливо, щоб сьогодні людина приходила до людини. Якщо я, а я дійсно такий є, фанат друкованих видань, в мене максимальна кількість прочитаних книг – це друковані книги, то чому людей, яких я хочу гуртувати навколо себе, в них буде електронна? Ні, хай вони утримують, хай ви, хто, можливо, подивиться це відео і захоче доєднатися до нашого книжкового ком'юніті, до нашої спільноти, утримайте книгу з побажанням, утримайте книгу з печаткою «Бунт в бібліотеці», утримайте книгу з закладками «Бунт в бібліотеці». В майбутньому ми хочемо розробити свої стікери. Будь ласка, утримайте частинку бунту в бібліотеці, яка буде зберігатись у вас вдома. І кожного місяця, коли буде оголошена нова книга, у вас буде нова книга в доставці. Уявіть собі, що пройшов рік, і у вас маленька поличка, у вас міні-бібліотека з 12 книг. Ну приємно ж. Ну це ж і є вау-ефект. Справжній вау-сервіс – це не про витрати чи преміум-програми. Це про людяність, неочікувану увагу і бажання дати трішки більше, ніж просили. Саме тому такі історії стають легендами і приводять до бренду не лише клієнтів, а й фанатів. Висновок 4. Вчіться на невдачах і святкуйте помилки. Помилка – це ще один крок до геніального рішення. Компанія Тоні від самого початку ламала стереотипи не лише у сервісі, а й у ставленні до помилок. У багатьох компаніях невдачі замовчують, винних карають, штрафують, давайте бути відвертими. І всі вчаться мовчки боятись. Але у цій компанії невдачі святкували. Так, вам не почулось. Якщо хтось наламав дров, він не отримував догану чи розбір польотів, а навпаки, колеги могли навіть зробити з цього жарт, разом розібрати і винести головний урок, як ми можемо зробити краще, як ми можемо виправити цю ситуацію.
Тоні Шей розумів, інновації не народжуються у стерильній тиші. Щоб пробувати нове, треба не боятися згоріти, помилитися, спробувати ще раз. Саме так з'являються нестандартні рішення, шалені ідеї, нові продукти. У книзі є історія про один з експериментів на сайті. Ідея провалилася, гроші пішли у нікуди, але команда зібралася і влаштувала міні-святкування. Бо це був не провал, а цінний досвід, який згодом став основою для іншого, вже успішного запуску. Я пригадую, як колись своїм учням на початку їхніх кар'єр в Тіктоці, це 2018, 19, 20 роки, якраз і наполягав на тому, щоб коли вони знімають контент, тоді ще рілсів не було, були тіктоки, але в порівнянні були сторіси в Інстаграм. Так от, коли вони знімають контент, щоб вони не боялися, що в них щось не вийшло в кадрі. Вони сказали не так слово, вони не так десь виглядали, в них десь, можливо, вимазана сорочка, верхній одяг. Можливо, вони йшли, щось впало, розбилось, розкололось, впало з столу. Вони на мене дивилися ось такими очима. Пригадуєте, 18, 19, 20 роки, та й навіть зараз деколи, в більшості, але вже в меншій. Вилизаний контент, та? Ідеальний, успішний контент, ідеальна картинка. Людина створює свій контент і щось іде не так, все, паніка, перезняти, переробити. Неважливо, скільки це буде коштувати грошей, неважливо, скільки ми будемо робити дублів, скільки ми будемо робити спроб відзняти цей матеріал. Неважливо, робимо все, щоб було ідеально. Коли я говорив своїм учням робити так, як є, трушно в житті, по-життєвому, вони на мене дивились такими очима, було незвично. Але коли вони почали це інтегровувати в свої відеоролики, не боятися, а показувати реально, яким життя для нас з вами є, в них почали набиратися класні круті перегляди, почала приходити класна, свідома, крута, жива, головне, аудиторія. Почали приходити живі люди. І це було класно, це було круто. І контент, який знімається з живими реакціями, з якимись трафунками, випадками, які можуть і трапляються з нами кожному в житті, їх треба показувати, їх не потрібно соромитися, і їх не потрібно вирізати і витрачати там величезну купу і величезну кількість часу на те, щоб їх перезняти. Тому, читаючи цю книгу, зразу згадав і привів для себе якраз ось такі паралелі з спогадів. Тому що помилка – це не ворог, а тренер. Якщо святкувати свої факапи, Ну, можна і без фанатизму. Ви перестаєте бути заручником страху, а стаєте генератором змін. Zappos і Тоні Шей навчили, що краще 100 разів спробувати і помилитися, ніж все життя робити правильно, але нудно. Там, де не бояться падати, з'являється сміливість літати. А ви знали, що 75% глядачів мого каналу дивляться відео і не є підписаними на канал? Прикиньте. Поки я переходжу до п'ятого висновку, підпишіться, будь ласка, на канал, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски щотижня. Вам не важко, а мені буде приємно. Перевірте, будь ласка, чи ви підписані, підтримайте створення українського контенту, будь ласка. Дякую. Висновок 5. Не бійтеся бути дивними. Ми не всі для всіх. Ми для своїх. У цій компанії це правило було не просто жартом чи частиною корпоративної презентації. Компанія Тоні Шея – це фактично клуб людей, які не соромляться своїх дивакуватостей, унікальних захоплень чи навіть дивних звичок. В офісі могли бути вечірки в піжамах, конкурси на найсмішніший капелюх або спонтанні ігри у настолки просто посеред робочого дня. І якщо хтось був трошки не такий, як інші, це не був мінус, це був бонус для команди. Чому це працює? Бо справжній креатив, драйв і справжня довіра виникають там, де ти не ховаєш свої дивакуватості, а вільно дихаєш поруч із такими ж своїми людьми. Компанія не намагалась бути універсальною компанією. Навпаки, вони чесно казали, ми не всім підходимо, але якщо тобі з нами, то ти знайдеш другу сім'ю. Є люди навіть в моєму оточенні, які дивляться на ідею клубу, бо вже зараз не на YouTube канал, і от якось надто дико. Багато хто говорить досі, ну що ти таке придумав? Це не спрацює. Ти бачив, скільки вже є клубів? Я кажу, так, бачив, але ж бунту немає. Якраз у цій дивності народжується унікальність. Нас запам'ятають, про нас будуть говорити, вже говорять на івентах. Розбирають дійсно YouTube-проект «Бунт в бібліотеці». Мені вже от недавно скидали з двох різних івентів, де прям говорять про цей канал, про цей проект, приводять його в приклад. І на це все потрібно було тільки 5 місяців. Але щоденна робота, щоденна робота, день за днем, крок за кроком, кладемо свою цеглинку в свою стіну, робимо те, що хочемо, робимо те, що любимо. І навіть ті, хто зараз сміється, потім будуть захоплюватись результатом. У світі, де всі хочуть бути зручними і правильними, дивність – це конкурентна перевага. Тоні Шей не боявся залучати людей із незвичними ідеями.
Він дозволяв команді бути собою, і саме це зробило його компанію тією, про яку розповідають легенди навіть через роки. Не шукайте, як сподобатися всім. Дозвольте собі бути дивним, якщо це ваша справжня сутність. Саме так народжується атмосфера, в якій хочеться творити, в якій хочеться ризикувати і вигадувати нове. Якщо ти для своїх, не потрібно бути ідеальним для всіх інших. Бути дивним – це бути сміливим, а сміливість, як показав Тоні Шей, найкращий бізнес-актив у світі. Висновок 6. Завжди шукайте свою атмосферу, настрій і не зраджуйте цінностям. Головне – залишитися вірним собі та своїм цінностям, навіть під тиском ринку. Тоні Шей багато разів наголошує, що у бізнесі буде 1000 порад, 100 експертів і мільйон трендів, які кричать «роби ось так і буде успіх». Але справжній вайб – це коли ти чесно ставиш собі питання, що насправді важливо саме для мене, чого я не готовий поступитися навіть заради швидких грошей чи умовно правильного іміджу. У цій компанії цінності не були просто гарною інфографікою на стіні. Це був щоденний фільтр від способу прийняття нових людей у команду до вибору, як реагувати на скаргу клієнта. Якщо компанія втрачала вайб, усе інше ставало безглуздим, навіть якщо цифри зростали. Я теж не раз стикався з ситуацією, коли була спокуса зіграти за правилами ринку, робити як усі, і здавалося, що треба бути серйознішим, менше ризикувати, загладити якісь кути і стати зручнішим для всіх. Але кожен раз, коли я зраджував свої сенси, швидко відчував внутрішній дискомфорт. Я відчував навіть втому. Я 100% втрачав драйв. А коли робиш своє, на перший погляд, ніби йдеш проти течії, але раптом починаєш знаходити своїх людей, партнерів та клієнтів. І атмосфера навколо стає справжньою та живою. І в такі моменти розумієш, що справжня цінність не в масштабах чи обсягах, а в автентичності, у тім, що ти робиш щось справді по-своєму і для своїх. Культура – це не те, що ти будуєш для когось, це те, в чому тобі самому хочеться жити. Тому не зраджуйте власній атмосфері, навіть якщо ринок диктує вам свої закони. Кожна велика історія успіху починалася з ідеї, яка не вписувалася у правила. Слухайте себе, слухайте команду і не бійтеся бути інакшими, бо саме це і створює легенди. Врешті, твоя унікальність – це твоя сила, а справжні цінності – твій незламний фундамент. Друзі, доставка щастя – це не просто історія одного бізнесу чи підручник з мотивації. Це книга про людей, про команду, яка вміє не лише працювати, а й радіти життю. Про культуру, де кожен працівник не гвинтик у системі, а особистість із власною дивакуватістю, мріями і вмінням дивуватись. Це про віру, що навіть у світі, де всі змагаються за ROI та KPI, ще є місце для жартів, маленьких свят і щирої турботи одне про одного. Ця компанія стала унікальною саме тому, що там дозволяли бути собою. І від цього виграв і бізнес, і клієнти, і кожен запасівець. Так вони себе називають.
Ідея проста, але революційна. Ставити щастя не після, а передусім. Будувати стосунки не на страху чи правилах, а на довірі, підтримці і дружбі. Ця філософія справді змінює і людей, і компанії, і навіть цілі міста. Читати доставку щастя – це як знову повірити, що можна щось створити не всупереч собі, а завдяки своїм справжнім рисам. Не жертвуючи людяністю заради плану, а навпаки розкривати крила, коли поруч є команда, яка тебе підтримує, розуміє і приймає будь-яким. І мені дуже хочеться, щоб кожен, хто дивиться цей випуск, забрав із нього одну важливу ідею. Щастя – це не бонус в кінці великого шляху. Це спосіб жити, працювати і змінювати світ прямо зараз. Тому читайте, надихайтесь, запрошуйте друзів, будуйте свої острівці щастя там, де ви є зараз. І пам'ятайте, тут у бунті в бібліотеці ми читаємо не просто, щоб виставити сторіс, а то раптом хтось подумає, що я не розвиваюсь, а щоб ставати трішки кращими, трішки сміливішими і так, трішки щасливішими щодня. Що треба зробити для того, щоб отримати одну з трьох книг з цього випуску у подарунок «Доставка щастя» і стати трішки щасливішим? Бути підписаним на канал «Бунт у бібліотеці», перевірте, будь ласка, чи ви підписані. Поставити вподобайку до цього відео та залишити коментар під цим відео. Що саме для себе ви знаходите під час читання книжок сьогодні? І чому обираєте читання, а не постійний скролінг Тіктоку? Якщо маєте вчинок, який вас вразив від якоїсь компанії чи магазину, напишіть, будь ласка, про нього так само в коментарях. А ми з вами побачимось та почуємось у наступних випусках. Читай, живи, бунтуй.